Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал гостьові посилання на шахматку для забудовника. Гостьові посилання відносяться безпосередньо до модулю шахматки і надають можливість ззовні переглядати інформацію про квартирні залишки і, власне, використовувати шахівницю, не будучи співробітником компанії-забудовника і не маючи функціоналу авторизації в сі ар ем-системі. Розглянемо детальніше функціонал гостьових посилань. Знайти гостьове посилання на шахматку можна безпосередньо в списку шахівниць, які доступні в смарт-каталозі. Зараз для демонстрації я показую, що по черзі один демонстраційного об'єкту в нас є гостьове посилання. Його можна скопіювати, і для того, щоб це реалізувати, достатньо натиснути на кнопку поруч «Скопіювати посилання». Коли ми натиснемо на таку кнопку, то посилання буде скопійовано у буфер обміну. Для того, щоб таке посилання було активним і доступним, необхідно також переконатись в тому, що саме ця шахівниця є в статусі «опубліковано», тобто маркер встановлено в зелену позицію. Тепер ми можемо таким гостьовим посиланням на шахівницю ділитися з партнерами, наприклад, з агенціями нерухомості, незалежними агентами і так далі, брокерами для прикладу і так далі. Коли ми зараз відкриємо таке гостьове посилання, ми бачимо шахівницю. З такою шахівницею ми можемо працювати, ми також її можемо індивідуалізувати, налаштувати і відображаємо ті юніти, які за таким гостьовим посиланням доступні для продажу, і такі юніти є активними. Для прикладу, ми можемо використовувати дані фільтри, що вже вам добре знайомо при використанні шахматки для забудовника безпосередньо в сі ар ем-системі, і налаштовуємо перегляд та відображення безпосередньо цих елементів. Функціонал гостьових посилань надзвичайно корисний тоді, коли необхідно з агенціями з нерухомості встановити однозначне розуміння того, які об'єкти нерухомості доступні для продажу і які можна пропонувати клієнтам. Зараз ми переглядаємо в загальному випадку ситуацію, коли необхідно надати інформацію про актуальні об'єкти нерухомості. Кожен такий юніт також можна відкрити і з ним працювати. Більш детально про те, як можна налаштовувати гостьові посилання, який є для цього функціонал і які функціональні можливості надає галузева сі ар ем-система G плюс C R M, я розповідаю в наступних відео. Зараз рекомендую вам використовувати функціонал гостьових посилань в роботі з агенціями і доповнити цю функціональну можливість безпосередньо інструментом автоматизації прийому лідів звернень від агенцій з нерухомості. Матеріали про даний функціонал є доступні в описі до даної відеоінструкції, ви можете перейти і переглянути. Комбінація гостьових посилань та функціоналу автоматизації підтвердження лідів даних потенційних клієнтів від агенцій надає можливість забудовнику мати повний пакет інструментів для роботи з агенціями з нерухомості і бути Технологічно відповідним до вимог сучасного часу, оскільки тепер агенти не телефонуватимуть у ваш відділ продажу і не запитуватимуть, а чи вільна ця інформація, а чи актуальний цей об'єкт нерухомості, а чи актуальна ціна і так далі. За секретними гостьовими посиланнями агенції можуть переглядати абсолютно усю актуальну інформацію і точно знати, що вона є відповідною до дійсності. А ви адміністрування здійснюєте безпосередньо в сі ар ем-системі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар. До зустрічі в наступному відео. Обов'язково рекомендуйте професійну галузеву сі ар ем-систему для забудовнику від українських айтівців. Ці професійні рішення допомагають забудовникам вести справи ефективніше і відповідати технологічним вимогам часу. Дякую, зустрічаємось в наступному відео.